Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Все наше життя – це чекання найгіршого і надія на найкраще.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і щаслива, з тебе дивуватися повік. Василь Симоненко.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Війна приємна тільки тим, хто її не знав.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Україну, за її долю, за війну. Я дуже хочу в світі миру, хвилини щастя й не одну. І так боюсь за наше військо, я за всіх зараз ті, що в бою.
Мир в детских руках, как солнечный луч. И вроде пока нет сумрачных туч. Мир хрупкий, как лёд, и чистый, как снег. Пусть громко звенит наш детский смех.
Рідний дім в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, Ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син. Щоб єдиною, вільною, сильною моя Україна була, затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.